І так, лот номер 13, кофти флісові під кодом 252. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка 1803 гривні. Хто бажає придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Друзі, повторюємо зараз в прямому ефірі лот під номером 13, кофти флісові за зниженою ціною зі знижкою в 24 долари. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції та порядковий номер мішечка. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 20 кг. Друзі, повторюємо зараз вже 13-й мішечок кофт флісових під кодом 252.
Конечно. Надежда два раза купила.
Цей лот вже забрали,
Одежду менять два раза в
але ми продовжуємо огляд.
Я что там у тебя
Другого тоже два раза.
35.
Що 13 стоїть?
Мінімальне замовлення, один мішечок вагою 20 кг, ціна лота 1803 гривні по актуальному курсу валют на день замовлення.
Мені ще вечором вже тому що вона щось
Мінімальне замовлення, один мішечок 20
Это еще. Фамилию знаете, еще.
Да.
кілограмів.
Лимончик отрезал на зубова.
Будьте першими, хто встигне придбати наступні лоти, які будуть також у нас в ефірі.
Зачем? 0,38 продала? Если сегодня не продашь, зарплату не дам.
Лот номер 13, кофти флісові, міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Мінімальне замовлення, один лот вагою 20 кілограмів. Присутні всі розміри.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Слідкуємо за оглядами, переглядаємо повтори у нас на сторіночці та робимо замовлення. Хто не встиг придбати, можете робити замовлення даної позиції без огляду запечатаних мішків. Всі вони йдуть з однієї партії, з нового надходження. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами, переглядаємо мішечки. Є ще вільні за сьогодні. Таке зайченятко якесь. Так, друзі, через 10 хвилин буде наступний мішечок під номером 14.